Музика, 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 музика.
Ну і, звісно, приїхати до України. А от вона, ANKA!
Ти справді грала на сопілці?
Та ні, тут правила, що не можна грати. Ну, я справді вмію грати, справді записую, справді в лайвах сюди граю, але тут саме тут не можна.
А вона грає? Це справжня сопілка? чи?
Ну, вона грає, але мені вчора її, дивися, вмотали, типу, такою штучкою, а я не можу закрити зараз дирочку, виходить. А Так би вона грала.
ага. Якщо поїдеш, то які меседжі з собою повезеш?
У нас дуже багато сили, і мені, я прожила в Європі півтора роки, мені дуже шкода, коли всі підходять і просто плачуть за нами. За нами не треба плакати, ну, типу, або допомагайте, або давайте беріть з нас приклад, і хай весь світ іде за нами.
Потім вчилися і танцювати.
А в Альони в останні хвилини примірки були.
Як вам виступалось на сцені національного відбору?
Ну, вже звично.
<laughs> Але з переживаннями все одно, тому що велика відповідальність і з великим бажанням донести свою пісню ще раз, уже із номером, із вокалістами, із віжуалом.
Да, мені здається, що воно все дуже добре, цілісно працювало для того, щоб донести меседж.
Так.
Ми вперше танцювали в прямому сенсі, це воно і означає. Ми не, не танцюємо на сцені, коли ми виступаємо. Це вперше...
Бо ми живий гурт, який...
Так, є і гурт NAZVA, а є гурт NAZVA на Євробаченні. Гурт NAZVA на Євробаченні танцює, а гурт NAZVA без Євробачення, ну так собі.
Я мріяв використати лазер в номері ще, напевно, рік тому. Я його вигулював в своїй голові. І нарешті є де його вигуляти. Мені здається, що найкраще писати пісні під якісь світлові прибори або під якісь прикольні образи.
Співати в цьому, в цьому епізоді. Але це було дуже круто, дуже було е, по кольору.
Я не забуду тебе.
Всім привіт! Ми ті самі перекладачки. А якщо вам здається, що артисти перед тим, як записувати свої пісні, вони багато разів їх слухали, то ви можете помножити цю кількість прослуховувань ікс два, і це буде приблизно стільки, скільки їх слухала я. Тому що, щоб передати сенс і настрій пісні, треба її розкласти на атоми. Просто кожен інструмент відчути, передати, показати, якою є ця пісня, чи вона дуже сумна, чи навпаки дуже весела. І от передати всім тілом – це дуже важливо. Але при цьому треба зберігати чіткість рук, щоб жести були чіткими, і сенс пісні доносився людям із порушенням слуху і не чуючи.
YAKTAK? десять балів. десять балів – це шістнадцять, ну і тягнути вже немає сенсу. одинадцять балів від глядачів України отримують Alyona Alyona та Jerry Heil. двадцять один бал і перше місце національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Найкращу пісню обрано! За вас проголосувало сімсот двадцять три тисячі двісті дев'яносто сім українців.
Це вражаюче. Я дякую українцям, які за нас голосували. І я дякую Збройним силам України, завдяки яким ми знаходимося тут і завдяки яким це взагалі все було можливе.
Дякую ще раз Збройним силам України. Це дійсно, це все завдяки вам, для вас. І ми робили з Яною це в Європі, будемо робити і далі їхати і говорити про те, про що ми говорили тепер гучніше в десять разів.
Пані та панове, це був національний відбір на Євробачення двадцять двадцять чотири! Дякую вам. Дякую.